Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторазові книжки-розмальовки. Ці магічні книжки для малювання водою призначені для розвитку почуттів та раннього навчання дітей. У книжці кожна сторінка має спеціальне покриття, яке стає видимим, коли його змочують водою. Діти можуть використовувати спеціальний пензлик або палець, щоб малювати на сторінках, створюючи яскраві та барвисті зображення. Книжки чудово розвивають дрібну моторику, уяву та творчі навички дітей. Пропонуємо до вашої уваги дитячі воскові олівці. Даний набір яскравих олівців призначений для малювання та творчості дітей. Олівці виготовлені з неклейкої воскової основи та можуть бути легко стерті з більшості поверхонь. Вони мають яскраві та насичені кольори. Весь набір представлений у подарунковій упаковці. Він дозволить дітям розвивати своє творче мислення та покращувати моторику, створюючи свої власні шедеври мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги набір фетру для рукоділля. Набір складається з 40 аркушів нетканного фетру, ідеального для рукоділля, пічворку, шиття та інших крафтових проєктів. Кожен лист має розмір 10 на 10 см, що робить їх ідеальними для багатьох творчих ідей. Різноманітність кольорів та текстур фетру дозволяють вам втілити свої ідеї у життя. Цей набір ідеально підходить для дітей, розвиваючи їх творчі навички та уяву. Урізноманітнюйте свої проєкти з цим барвистим та універсальним набором. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Дані форми представлені у вигляді вовка та коня. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля.
Пропонуємо до вашої уваги набір для орігамі. Дитина зможе поринути у світ творчості з даним набором. В ньому міститься 54 двосторонні аркуші паперу з різними яскравими візерунками. Завдяки ним діти зможуть створити різноманітні фігурки, такі як квіти, тварини та інші цікаві проєкти. Набір стимулює творче мислення, розвиває дрібну моторику та покращує координацію рук. Він відмінно підходить як для домашнього використання, так і для дитячого садка.